Ну хіба ж вона не гарна? Ну що, дівчата, скоро морози. Треба подумати по тепло в хаті. Знайшла я дома отаку плиту. Ця плита із керамограніту. Вона осталася у мене після ремонту. Будемо робити з неї батареї. Для того, щоб вона гріла, будемо монтувати в неї такий кабель. Це нагрівательний кабель. Товщина його три міліметри. Спочатку треба зняти ізоляцію. Дістаємо отаку гільзу і прижимаємо пасатіжами. Витягаємо таку термоусадку і під'єднуємо його до контактної групи. Тепер треба рівненько зафіксувати на цій плиті. Фіксуємо п'ять-шість сантиметрів одна від одної. Спочатку розкладаю, а тоді буду клеєм фіксувати. Використовую жаростійкий клей. Він дуже міцний. Отак легенько його прижимаю. Отак вийшло в проміжуточному варіанті. Трошки схватиться, а тоді заділаю все. Ось така конструкція в мене вийшла. Батарея шістдесят на шістдесят, а потужність двісті ват. Це дуже мега економно. А гріє десь на вісімдесят градусів. Підключайте терморегулятор і грійтеся.